Наслідки гріхопадіння. І відкрилися очі в них обох, і дізналися вони, що нагі, і зшили листя смокви, і зробили собі пояси. Книга Буття. Розділ 3, вірш 7. Порушивши заповідь, прабатьки вперше відчули сором за вчинене. Раніше їх покривала Божа благодать. І, освячені нею, вони не відчували своєї наготи, але з відняттям її вони пізнали, що опинилися в соромному стані. Адам і Єва поспішають прикрити свої тіла, позбавлені колишнього сяйва слави Божої. Окрім відчуття сорому, у них з'являється увага до плоті, бо якщо ми втрачаємо думки про відхиляємося від думок духовних, то до плотського. Ставши непокірними Богові, вони у відплату відчули непокірність власної плоті, що почала хвилювати їх пристрасними думками і рухами. Адам і Єва тепер також чують всередині себе голос строгого обвинувача сумління. При звуці Господа, що ходить у раї, вони відчувають страх. Бо він народжується у кожного злочинця, совість якого повстає і обвинувачує його у вчиненому злочині. І покликав Господь Бог до Адама і сказав йому: «Де ти?» Книга Буття. Розділ 3, вірш 9. Всюди сущий і всезнаючий Бог запитує Адама, де ти, але не тому, що не знає, де Адам, а щоб допомогти Адаму покаятися і щиро розповісти про те, що сталося. Бог запитує, як говорить святитель Василій Великий, голосом не строгим, а лагідним, щоб Адам, пом'якшавши від батьківської лагідності, покаявся і зізнався у вчиненому. Фраза «де ти» означає не місце знаходження Адама, а той стан, в якому він опинився після гріхопадіння. Але Адам не покається і замість прохання про прощення намагається сховати суть того, що відбулося. Він сказав: «Голос твій я почув у раю, і злякався, бо я нагий, і сховався». Книга Буття. Розділ 3, вірш 10. Адам не визнається у гріху, не говорить: «Я порушив заповідь і їв від дерева, від якого ти заповідав мені не їсти», але замість цього приховує істинну причину того, що сталося, і міркує про свою наготу. Господь же, завжди бажаючи своєму створінню спасіння, лагідно повертає Адама до визнання і запитує уже прямо: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти від дерева, з якого я заборонив тобі їсти?» Книга Буття. Розділ 3, вірш 11. Тепер Бог запитує про порушення заповіді відкрито. Робить це, щоб Адаму було зручніше зізнатися, адже значно простіше лише смиренно погодитися, грішний, Господи, ніж самому вголос висловити своє прогрішення. Але Адам не скористався й цим. Адам сказав: «Жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева. І я їв». Книга Буття.
Розділ 3, вірш 12. Замість покаяння, чоловік виправдовується і перекладає провину на Єву. Однак не лише на Єву, але ще й на самого Бога, виставляючи його причиною свого гріха і звинувачуючи Бога в тому, що він дав йому жінку, жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева. Так завжди трапляється з тими, які відмовляються дорікати собі, але в усьому звинувачують інших. І якщо вони не покаються, то не посоромляться звинуватити і самого Бога. Не знайшовши спасительного покаяння в Адамі, Господь звертається до Єви, щоб хоча б вона покаялася. І сказав Господь Бог жінці: що ти це зробила? Жінка сказала: Змій обманув мене. І я їла. Книга Буття. Розділ 3, вірш 13. Але Єва йде шляхом Адама і замість розкаяння перекладає провину на змія. І так, оскільки ні в Адамі, ні в Єві не знайшлося смирення, щоб сказати прости, Господь звертає мову до змія, але вже не за покаянням, а для прокляття, адже лише людині властиво, согрішивши, відновитися через покаяння і сповідь. А бісам властиво, согрішивши один раз, ніколи не каятися. І сказав Господь Бог змієві: за те, що ти зробив це, проклятий ти перед усіма скотами і перед усіма звірами польовими, ти будеш ходити на череві твоєму, і будеш їсти порох у всі дні життя твого. І ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і між насінням її, воно буде влучати тобі в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Книга Буття. Розділ 3, вірші 14-15. Це прокляття звернене як до духу, так і до тварини, що стало його знаряддям. Який порох даний у їжу дияволу? Це, звичайно ж, не земля, але ми, люди, прив'язані до земного. Хіба, брати, диявол їсть ту землю, яку ми топчемо ногами? Не її, але людей земних, насолодострасних і гордих, які служать землі і покладають всі надії свої в землі. Які трудяться тільки ради користі тіла і його насолод, а про спасіння душі дбають мало або зовсім не дбають. Їх прагне диявол. І, як здається, прагне по праву, бо вони призначені йому від початку світу, коли йому було сказано: будеш їсти порох. І тому нехай кожен звернеться до своєї совісті, і якщо побачить, що більше дбає про тіло, ніж про душу, нехай убоїться, як би не стати йому їжею змія. Кесарій Аларацький. Чим диявол віднині може шкодити людині, поразивши її п'яту, тобто причиняючи смуток тому, хто в людині стикається з земним?
Чим сильніша наша прив'язаність до земного, чим більше ми залежимо від земних задоволень, тим більше у диявола можливостей шкодити нам, причиняючи смуток і позбавлення. І навпаки, чим більше ми духовні і ставимо усе земне нівщо, тим менше у диявола можливостей причинить нам якусь шкоду. Після прокляття, виголошеного дияволу, Бог звертається до Єви, як до першої за важкістю скоєного гріха. Жінці сказав, множачи, множу скорботу твою в вагітності твоїй. У болях будеш народжувати дітей. І до чоловіка твого буде прагнення твоє, і він буде панувати над тобою. Книга Буття. Розділ 3, вірш 16. За те, що жінка зневажила ті блаженства, які Бог дарував з благості своєї, як гіркі ліки їй призначаються родові муки, які й по сьогодні служать жіночому роду нагадуванням про тяжкість скоєного злочину. Покарання Єви важче покарання Адама, оскільки і гріх її важчий гріха Адамового. Святитель Іоанн Златоуст так пише про це. Коли Адам скоїв той тяжкий гріх і разом із собою піддав осуду весь людський рід, тоді він був засуджений на працю, жінка ж, що скоїла більший гріх, і настільки більший, що гріх Адама в порівнянні з цим може навіть і не вважатися гріхом. Адам, кажуть, не спокусився, жінка ж, спокусившись, у злочині була і приготувала як для самої себе, так і для чоловіка, смертельний плід, засуджується на велику печаль, тому що остання може пригнічувати сильніше, ніж праця. Святий Іоанн Златоуст. Єва віднині ставиться в підпорядкування чоловікові, бо, будучи рівною йому з самого створення, не змогла скористатися своїм рівноправ'ям. А також і для того, щоб смиренням перед чоловіком вилікувало горде бажання бути вище його. Втім, у наступних словах Господь указує, що підпорядкування чоловікові – це не рабство і не гноблення, але воно повинно пом'якшуватись любов'ю чоловіка до дружини. До чоловіка твого звернення твоє, тобто в чоловікові, притулок, твоя надія і підтримка. Як до сотворившого менш тяжкий гріх, нарешті Господь підходить і до Адама. Адаму ж сказав: за те, що ти послухав голосу дружини твоєї і їв від дерева, про яке я заповів тобі, сказавши, не їж від нього, проклята земля за тебе, зі скорботою будеш живитися від неї всі дні життя твоєї, терня і будь-яки виростить вона тобі, і будеш живитися польовою травою. Книга Буття. Розділ 3, вірші 17-18. Бог проклинає землю. В покарання Адаму, щоб він змушений обробляти її в поті лиця, людина згадувала про блаженства раю і через тяжкість праці навчилася бути вдячною за те, що колись отримувала даром. Преподобний Ава Дорофей так пише про це.
Чи не був чоловік по своєму сотворінню? У всякій насолоді, у всякій радості, у всякому спокої, у всякій славі. Чи не був він у раю? Йому було наказано не робити цього, а він зробив. Чи бачиш ти гордість? Чи бачиш ти впертість? Чи бачиш ти непокору? Після цього Бог, бачачи таку безсоромність, говорить: він безумний, він не вміє насолоджуватись радостями. І якщо він не зазнає своїх злигоднів, то піде ще далі і зовсім загине. Бо якщо не дізнається, що таке скорбота, то не дізнається і що таке спокій. Тоді Бог віддав йому те, чого він був гідний, і вигнав його з раю. І чоловік був відданий власному самолюбству і власній волі, щоб вони зламали його кістки, і щоб він навчився слідувати не самому собі, але заповідям Божим, щоб саме зло страждання непослуху навчило його спокою послуху, як сказано у пророка, покарає тебе відступлення твоє. Книга Єремії. Розділ 2, вірш 19. Преподобний Ава Дорофей. В поті лиця твого будеш їсти хліб, поки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо прах ти і в прах повернешся. І дав Адам ім'я своїй жінці, Єва, бо вона стала матір'ю всіх живих. І зробив Господь Бог Адаму і його жінці одежі шкіряні і одягнув їх. Книга Буття. Розділ 3, вірші 19-21. Під шкіряними одежами мається на увазі смертне тіло людини, схоже на тіло тварин. Відтепер йому належить постаріти і померти, перетворившись в прах. Разом з людиною смерть увійшла і в увесь оточуючий світ. Із зміною людської природи з безсмертної в смертну змінилася і вся оточуюча природа. Відтепер усі люди, народжені від Адама і Єви, народжуються смертними, з часом старіють і помирають. Ця смертність людини, яка стала такою внаслідок гріхопадіння, переходить з покоління в покоління і називається первородним гріхом. Смерть панувала не тільки над тілом, але й над душею людини. Душі людей після смерті відправлялися в одновічні муки, бо, послухавши диявола, стали належати йому. Проте залишалася надія, що в майбутньому народиться Христос, Спаситель світу, який зможе зцілити отруєну гріхом природу людини, звільнити душі з аду і дарувати людству можливість відновитися в славі і успадкувати вічне життя.